Усім привіт! З вами Роман Скелла Руджинський, і ми продовжуємо дивитись серіал "Інститут". Шоста серія починається з Люка, який робить підкоп та тікає. В той же час лісом ходить Тім. В інституті містер Стейтхаус зустрічає прибиральницю та питає, де міс Сігбіс. Прибиральниця каже, що у серверній, куди містер Стейтхаус і приходить. Міс Сігбіс показує вирвані дроти та каже, що це саботаж. Стейтхаус одразу думає на персонал, але Сігбіс розумніша. Каже, що це діти, що це Люк. Стейтхаус розповідає про свою розмову з Тімом, що такі, як він, не спиняються. Сігбіс каже, що спинять вони. А Тім іде лісом біля річки, поки Люк добігає до річки в іншому місці, біля мосту. Охорона чує якийсь шум та йде подивитись. Люк одразу йде у воду та пірнає. Пливе під водою, щоб його не помітили. Охорона нічого не побачила та йде назад. Люк перетинає річку. Тім знаходить на землі якісь дошки. Схоже, саме тут тусила компашка загиблих дітей. Та йому телефонує Венді. Вона за нього переймається та просить повернутись, усе розповісти, та щоб машину повернув, бо їй на роботу за годину. В інституті прибиральниця на прохідній збирається йти додому, але Стейтхаус її викликає. А на дворі вже ранок. Та Люк робить 300 IQ move, переходить з лівого берега на правий та з правого берега на лівий. Нашо? Ноги промочити? В річці не вистачило. Сігбіс та Стейтхаус знаходять ножиці та починають сперечатись. Сігбіс за те, щоби звільнити того, хто їх загубив, а Стейтхаус ні, бо мало персоналу. Та також з їх розмови ми дізнаємось, що Сігбіс навчалася у Стейтхауза та посунула з посади. Сігбіс каже, що заздрощі роблять його неуважним, а він каже, що знає про неї та Хендрікса. Ну і нарешті нам почали хоч трохи розказувати про бекграунд когось з працівників. Тим часом прибиральниця повернулась та заходить до кабінету Сігбіс. Бачить по камерам, що вона зайнята, та дзвонить своєму репортеру. Каже, що не вийде звідси, та каже, де зустріти хлопчика. І так, це репортер, це та дівчина. У лісі Люк зустрічає Тіма. Спочатку Люк не вірить йому, але відчуває, що той не хоче зла. Тім хоче відвести його до лікарні, але Люк каже, що йому потрібно до червоних сходів. Каже, що там має зустріти людину, якщо Стейтхаус ще не дізнався. Тім одразу розуміє, що тут якась чортівня, та каже, що допоможе Люку знайти червоні сходи. В інституті міс Сігбі знаходить у своєму кабінеті повішену прибиральницю. Стейтхаус приходить та каже, що вона зливала інфу та допомогла якійсь дитині втікти.
Сігбіс каже усіх перевірити, хоч Стейтхаус сам перевіряв, та каже, що потрібне візуальне підтвердження. Тім, звісно, не вірить у усе. Люк показує флешку та каже про репортерку. В інституті охорона перевіряє усіх дітей, та коли заходять до Люка, його немає, лише маячок. Тім каже Люку, що з'явився сигнал, та гуглить Люка. Знаходить статтю про смерть Ісікай та пропажу дитини. Ще він головний підозрюваний. А коли Тім телефонує шефу, зв'язок зникає. Люк одразу розуміє, що це вони дізнались, що той втік, та хоче йти до червоних сходів. Тім проти йти самими, але Люк його вговорює. Сігбіс та Стейтхаус розуміють, що дзвонити не варіант, бо їх теж спалять. Стейтхаус каже, що агентка затримає малого та поверне. Та він хоче дати команду у підтримку, але Сігбіс хоче бути у цій команді, а він нехай стежить, щоб тут усе було добре. Тім та Люк прийшли на місце, там була репортерка і Тім її впізнав. Кейт каже, що від прибиральниці, та що допоможе, хоч і вважала прибиральницю божевільною. Та каже Люку, що треба знайти йому безпечне місце, але він відчуває, що щось не так. В неї дзвонить телефон, та вони розуміють, що вона від Стейтхауса. Вона дістає пістолет, але Люк телекінезом ломає над нею гілку. Тім хапає її та валить на каміння головою, після чого вона падає у воду. Тім у шоці, що малий таке може, після чого везе його до відділку. Люк каже, що у місті повно людей інституту, та може і начальник. Тім каже, що точно ні, а якщо він не вірить, нехай подивиться його думки. Люк каже, що якщо він помиляється, то вони обидва трупи. Сігбі з командою прибуває на місце та знаходять її телефон. Сігбіс телефонує Стейтхаусу та каже, що репортерка не впоралась, після чого він йде до Хендрікса. Хендрікс каже, що вони з Сігбіс роблять, що хочуть, але його не вплутують. Його справа діти, яких і так мало залишилось, а їм потрібні провідники та підтримувати конвеєр. Стейтхаус каже, що Сігбіс у лісі хоче виставити себе геройкою та підставить їх обох, коли прижмуть, бо кожен сам за себе. І коли Стейтхаус щось буде казати, то Док має його підтримати. Тім приводить Люка до шефа, де йому на щось жалівся керівник будинку, де живе Тім. Тім вговорює шефа спочатку подивитись флешку та допомогти хлопцю, що на ній нам, звісно, зараз не покажуть. А на вулиці керівник будинку дзвонить у інститут та здає Люка. Кінець шостої серії. Що ж, з хронометражу відео ви вже зрозуміли, що серія не багата на події. Ми розуміли, що Люк зустріне Тіма, що репортер це та дівчина, що прибиральниці не жити, а Сігбіс буде гристися зі Стейтхаусом. Але це можна було у 10 хвилин зжати, ну у 20 максимум, а не 40.
Із нового ми дізнались лише, що Стейтхаус вчитель Сігбіс. І це одна з причин, чому мені не подобається цей серіал. Дуже повільно розкривають персонажів. Ми нічого про їх минуле не знаємо. Та насмішило, що криса інституту – це керівник будинку. Що він може, окрім того, щоб розповісти? От якби шеф, то я б це зрозумів. Та почули цікаву фразу про конвеєр від Дока. Ця фраза звучить не перший раз. Мені здається, що вечори кіно – це не основна мета, лише як заробіток. Якщо вони працюють не від влади, то їм потрібні спонсори для існування. Отже, їх основна мета або спалювати особливих дітей як ритуал, або завдяки гулу та апаратам у тій кімнаті висмоктувати з них особливу життєву силу. Пишіть свої варіанти у коментарі, якщо читали книгу, то не спойлеріть. У мене усе. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на TikTok. Слава Україні та ЗСУ!